Сьогодні вночі був знову обстріляний мій Київ балістичними ракетами та дронами, які попали в будинки, в мирні будинки з мирними людьми. Є загиблі, є поранені, а є ті люди, які по цю хвилину не можуть дістати з-під завалів МЧС. Путін хуйло вдарило в той час, коли люди спали. І я дивлюся зараз дуже багато відео, звернень людей з інших країн, політиків, які знову розказують, що потрібно з Путіним домовлятися. Про що, точніше не так, коли до вас, блядь, уже дойде? Про що можна домовлятися з тим ублюдком, якщо та домовленість навіть не буде стояти тієї бумажки, на якій вона буде написана? Хуйлу ніколи був не потрібен той мир. Він завжди, завжди добивався все війною. Йому без різниці, скільки загине його громадян в інших країнах. Всі ви знаєте, що більше мільйона собак орковських валяються розідраними на українському чорноземі. Більше мільйона. І він все одно не зупиняється. Коли до Європи і до всього світу дойде, що якщо впаде Україна, то наступною буде Європа. Що це все перейде в Польщу, Литву і в інші європейські країни. Поки тримається Україна, тримається вся Європа. Не забувайте про це. Слава Україні! Слава нашим козакам! Україна до перемоги!